дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Цей тиждень здоров'я. Понеділок. Охорона безпеки життєдіяльності дитини. Правила дорожнього руху. Тема «Безпека на дорозі». Здрастуйте, діти! Я рада нашій новій зустрічі. Ми сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і міркувати. Діти, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про правила дорожнього руху. Згадайте, що можна побачити на дорозі. Що зображено на цій картинці? Правильно, це автомобіль. Що зображено на цій картинці? Правильно, це автобус. Що зображено на цій картинці? Правильно, це вантажна машина. Діти, а як одним словом ми назвемо машину, автобус, вантажну машину? Правильно, діти, це все називається транспорт. А що ще можна побачити на дорозі? Послухайте загадку. В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріш і не зівай. Світить жовтим – зачекай, а червоний – стій, не йди. Щоб не сталося, біди. Так, дітки, що це? Правильно, це світлофор.
А кому потрібний світлофор? Так, світлофор потрібен усім, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги, якою їздить транспорт. Світлофор розповідає з нами своїми вогниками, сигналами. Діти, а скільки всього є сигналів у світлофора? Правильно, три. Чи добре ви знаєте його кольори? Назвіть їх. Правильно, це червоний, жовтий та зелений. А що вони означають? Червоний – це тривога, стій. Жовтий – це увага, приготуйся до руху. Зелений – спокій, дозвіл рухатися. А зараз ми з вами роздивимося ілюстрації, на яких зображені різні ситуації поведінки дітей на та біля дороги. Дай ту штуку там. Що зображено на цій ілюстрації? Так, діти ходять по трамвайній колії. Скажіть, а чи можна так робити? Правильно, ні. Що зображено на цій картинці?
Так, діти катаються по проїжджій частині. Скажіть, будь ласка, а можна так робити чи ні? Правильно, ні. Дівчинка переходить вулицю і не дивиться по сторонам. Скажіть, будь ласка, а можна так робити? Так, ні, тому що, переходячи вулицю, треба дивитися по сторонам, щоб вас не задавила машина. Що зображено на е, цьому малюнку? Так, правильно, хлопчик їде на велосипеді і не тримається руля. Дітки, як ви думаєте, можна так робити чи ні? Правильно, ні, тому що можна заїхати під транспорт. Що зображено на цьому малюнку? Так, дітки, тут хлопчик грається м'ячем прямо на проїжджій частині. Скажіть, будь ласка, можна гратися м'ячем на проїжджій частині? Правильно, ні, тому що вас може задавити машина. Що зображено на цьому малюнку? Так, діти, правильно, хлопчик і дівчинка побачили друг друга і хочуть перейти через дорогу, там, де переходити дорогу не можна. Як ви думаєте, правильно вони роблять чи ні? Так, діти, вони роблять неправильно. Що зображено на цьому малюнку? Так, хлопчик обходить автобус спереду. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, правильно робить цей хлопчик чи ні? Так, неправильно, тому що автобус треба е, обходити ззаду, щоб не попасти під машину. Що зображено на цьому малюнку?
Так, діти стоять і ждуть, доки не загориться зелений колір світлофору. Як ви думаєте, діти правильно роблять чи ні? Так, правильно, тому що переходити вулицю можна тільки на зелений колір світлофора. Що зображено на цьому малюнку? Діти обходять трамвай спереду. Дітки, як ви гадаєте, правильно роблять діти чи ні? Так, правильно, тому що трамвай ми обходимо тільки спереду. Що зображено на цьому малюнку? Діти переходять вулицю по пішохідному переходу. Скажіть, будь ласка, діти правильно роблять чи ні? Так, дітки, вони роблять правильно, тому якщо нема світлофора, то вулицю можна переходити тільки по пішохідному переходу. Що зображено на цьому малюнку? Так, правильно, дівчинка переходить вулицю по підземному переходу. Як ви гадаєте, вона робить правильно чи ні? Так, діти, вона робить правильно, тому що тут нема пішохідного переходу, а тільки підземний. І дівчинка правильно робить, якщо переходить вулицю підземним переходом. <clears throat> Тепер, дітки, ви знаєте, що не можна робити на та біля дороги, як працює світлофор. І ви будете виконувати всі ці правила. Наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!